Тож, як посмажити баклажани, щоб вони не тягнули на себе тонну олії? Нам знадобиться декілька смугастиків, нарізати їх на такі гарні шматочки, додати трошки солі і відставити в сторону, щоб вони спітніли. А поки посмажу дві цибульки. Нарізаю такими шматочками, 1,5 столові ложки олії. Як тільки стала м'якенькою, додаю цукор, так почнеться процес карамелізації. Ось така гарна цибулька готова. Через хвилин 15 баклажани вже саме такі, як треба. Прибираю зайву вологу. Пані та панове, все геніальне просто. Це яйце. Ми просто додаємо яйце в баклажани, гарненько все перемішуємо, щоб кожний шматочок був в яйці. І завдяки цьому баклажани не будуть брати на себе зайву олію. Пательня дуже гаряча, нагрів максимальний. Зайве яйце мені не потрібно, я його прибираю. Баклажани на пательню і швиденько гарно їх обсмажуємо. Зверніть увагу, пательня в олійки. Додаю цибулю, я додаю сметану, можна додати томати, це не важливо. Часник, чорний перець, я ще додам копчену паприку, обов'язково зелень, неважливо яка, і смачного.